Ізраїль атакував уночі ядерні та військові об'єкти Ірану. Ліквідували вище військове керівництво та учених ядерників. Знищені два реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс, центр ядерних технологій та лабораторію Ірану, повідомляють іноземні ЗМІ. Удень завдали ударів по цілях у містах Шираз і Тебріз, а також по ядерному об'єкту в Натанзі. Супутникові знімки демонструють суттєві пошкодження головного заводу зі збагачення урану. У відповідь на атаку Ізраїлю Іран запустив ракети та понад сотню шахедів. Усі вони були збиті і не досягнули цілі. Над зоною конфлікту повністю закрито повітряний простір. Ізраїль закриває свої дипмісії по світу, консульські послуги не надаватимуться, повідомили в посольстві Ізраїлю в Україні. На заході Франції перекинувся автобус з українцями. Загинуло щонайменше четверо пасажирів, 44 поранені, в 11 важкі травми. Аварія сталася близько опівдня на автомагістралі між Реном і Ле-Маном в комуні Дегре. Як повідомили в МЗС України, в автобусі перебували громадяни України, зокрема група дітей. На місце аварії виїхали представники посольства України у Франції. Україна отримала від Євросоюзу ще 1 мільярд євро за рахунок російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це вже п'ятий транш макрофінансової допомоги від ЄС в межах ініціативи ЕРА. Залучені кошти уряд спрямує на ключові видатки держбюджету. Прильоти по військових об'єктах в окупованому Криму. Вибухи чули в Сімферополі, Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському районі, Алушті, Феодосії, Саках, Новофедорівці та інших районах. Супутники НАСА зафіксували пожежу біля аеродрому Гвардійське. Про пошкодження ворожої техніки у Сімферопольському районі повідомили також партизани руху АТЕШ. Продовжує палати і вибухати Енгельс. На шостий день після атаки там не стихає масштабна пожежа, що періодично супроводжується потужними вибухами. До України вдалося повернути тіла 1200 полеглих захисників. Репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Далі проведуть необхідні експертизи задля ідентифікації репатрійованих тіл. Російські війська вбили двох жителів на Донеччині, ще п'ятеро людей поранені. Пошкоджено близько 30 цивільних об'єктів, зокрема 7 житлових будинків. Загиблі та поранені з Іллінівки, Миколайпілля та Костянтинівки, повідомили в Національній поліції. По Дніпропетровщині окупанти завдавали ракетних ударів, атакували безпілотниками та обстрілювали артсистемами. Один зі снарядів убив 72-річного чоловіка на Нікопольщині, повідомив керівник місцевої ОВА. Семеро людей, серед яких дитина, постраждали внаслідок обстрілів Харківщини. Під ударами росіян були 7 населених пунктів. Ворог атакував регіон некерованими авіаційними ракетами, кабами, шахедами та FPV-дроном. У самому Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи на території цивільного підприємства, зруйнованого атакою в ніч на 7 червня. З-під завалів вилучили 6 загиблих, повідомили в ДСНС.
На Херсонщині внаслідок російських обстрілів поранені п'ятеро людей, пошкоджені 20 цивільних об'єктів. Минулої доби росіяни атакували Бериславський та Херсонський райони з артилерійських установок, мінометів та безпілотників. Жодного дня не минає без ворожих обстрілів у Херсоні. Терористи обстрілюють житлові райони міста. Загалом у ніч на 13 червня Росія запустила по Україні 55 безпілотників та 4 балістичні ракети «Іскандер-М КН-23». Сили ППО знешкодили 43 повітряні цілі. Є влучання у 9 локаціях. В авіакатастрофі в індійському Ахмедабаді, що сталося 12 червня, вижив лише один пасажир – британець Рамеш Вісвашкумар. Після аварії навіть сам дійшов до машини швидкої. За останніми даними, внаслідок авіатрощі загинули щонайменше 317 людей, з яких 75 – це мешканці гуртожитків, на які впав літак. Пощастило також мешканці Лондона Бхумі Чаухан. Через трафік жінка спізнилася на рейс на 10 хвилин, і це врятувало їй життя.